Еван Маколі. Діагноз шизофренія. У 14. Бо ти вирізав слова «глянь усередину» у себе на грудях канцелярським ножем. Глянь усередину. Чому ці слова? Які з цих речей твої?
Може, заберете всі ці фіговини, бо вони точно не мої.
Це твоє?
Я не знаю, про що ви. Я взагалі ніколи. Ісусе!
Щоразу, як казатимеш «я не знаю», я натискатиму гачок. Це твоє?
Чесно, я не знаю. Ти що, реально псих?
Останній шанс, Еване. Ця річ твоя! Вітаю, друже мій.
Тихо!
Сідай!
Це не перше твоє життя, Еване. Ти нескінченний. Ти жив і помирав тисячу разів.
Це як реінкарнація?
Якщо ти згадаєш, ким ти був, то зрозумієш, ким можеш стати.
Ти справді хочеш провести тут решту життя?
Ти ж знаєш, що ні.
Тоді це наш єдиний квиток звідси.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є! Грьобана істота полює на нас.
Відчини двері, ну!
Біжіть.
Ти справді хочеш це зробити?
Джері, якщо чуєш мене, стисни руку.
Все, що я вмію, це бути письменником.
Нема нічого важливішого за сюжет. Згодні, містере Селінджер?
Все своє дивовижно нудне життя я був певен, що вигадка достовірніша за реальність. Я пишу оповідання.
Ви вже друкувались?
Ти не перший розумник, якого я вчу.
Терпіти не можу цих фальшивих лицемірів. Що мені тепер робити?
Ти письменник, як думаєш, що тобі робити?
Написати ще оповідання?
А потім ще одне.
Коли це письменництво раптом стало справжньою професією?
І ще одне після цього!
Мені здається, це не для мене.
Може й так.
Я просто хочу казати правду.
За мого найкращого студента. Прошу тебе, виживи.
Герої війни не завжди марширують на параді. Іноді вони божеволіють.
Вам треба писати без простоїв.
Історія Голдена Колфілда – це роман.
Ні, я не потягну роман.
Голден Колфілд вартий всієї книжки. Ми обидва знаємо, що роман має багато проблем.
Я не вірю твоєму Колфілду.
Йому обов'язково бути божевільним.
Вони не хочуть друкувати роман.
Я ж оголосив їм війну через тебе.
Війну? Це, по-твоєму, війна? Я бачив, як убивали моїх друзів. Мене теж мали вбити. Мене взагалі не повинно тут бути. Я писав цю книжку, коли штурмував пляжі Нормандії. Думаю, я вижив лише завдяки їй.
Голден Колфілд – це ти, правда ж?
Уяви книжку, яку ти хотів би прочитати, а потім проживи її.
Джером Д. Селінджер. За прірвою у житі.
Це кінець. Їх всіх не стало. Френку, все. Час розповідати про ті події.
Номінований на Оскар у 2020-му як найкращий фільм.
Френку, це мій кузен Рассел Буфаліно. Пильнуйте, тут купа крутих хлопців, він казав про це. Ви ж не боїтеся крутих хлопців, га? Я так не думаю.
Режисер Мартін Скорсезе.
Я був одним із тисячі роботяг. Аж поки це не змінилося. У тебе є гарний товариш. Ти навіть не знаєш, наскільки гарний. Я відразу сподобався Расселу. І за деякий час він почав доручати мені невелику роботу.
Зворушливий портрет зради та жалю.
Я знаю, що ти різного про мене начиталася. Пробач мені. Я знаю, що не був гарним батьком, знаю. Я просто намагався вас усіх захистити.
Від кого?
Ви не бачили того, що бачив я, що я пережив. Наш товариш має трохи клопотів. Товариш наверху. Здоров, Френку, це Джиммі Гоффа. Радий вас чути. Великий бізнес та уряд нападають. Ти хочеш, аби я був частиною цього, частиною цієї історії? Ти лиш скажи, я все зроблю. Лише троє у цілому світі мають такий, і лише один із них ірландець. Ти знаєш, яким сильним я тебе зробив? Я знаю таке, що навіть вони не знають, що я знаю. Він сказав таке? Ти певен у цьому? Я хвилювався, ніхто не погрожує Горді. У мене є записи, плівки, їм кінець. Я мушу поставити тебе туди. Скоріше чи пізніше, але кожен поставлений сюди змушений буде піти.
Озвучено каналом Артемко.
Я розумію твої почуття, Френко. Повір мені, я розумію. Ми потім відправимо за вами авто. Так.
Ірландець. Сценарій Стівена Емі Локрен.
Ти пам'ятаєш, як працювала з медбратом Чарлі Каленом? Так. Зупинки серця були щоночі.
Зафіксуйте час смерті.
А відколи він звільнився, знову раз на місяць.
Повторюю, код синій палає.
Я багато працюю, тож.
Якщо пустити на самоплин, то серйозні наслідки неминучі, час на місяці.
Дівчата, у них нікого немає, крім мене.
І тепер на нічні зміни є медбрат. Хороший хлопець, дуже досвідчений.
Усе буде гаразд.
Виникли питання щодо смерті пацієнтки в інтенсивці. Поліція лише допомагає. Інсулін в її крові не вироблений, а кимось введений штучно.
Це убило б її. Щодо однієї людини в Пенсильванії було відкрито кримінальне провадження.
Чарлі тут ні до чого, тому годі.
Ви давно знайомі з ним?
Я його добре знаю.
Це ви так гадаєте.
Це що таке?
Ми щось особливе зготували.
Він пішов з 9 лікарень, і в жодній нам не кажуть ні слова.
Мають бути мотиви.
Це ж бізнес. Найвіргідніший і найбанальніший мотив – це гроші, так?
Допоможіть нам, Емі.
Усе він уже йде. Ну що, сподіваюсь, ви чуєте мене. Я хочу поговорити про те, що ти там зробив.
Емі, я благаю, припини. Ну що ж, Чарлі, ви нічого не хочете нам розповісти. Чарлі!
Протягом 4 днів ми здійснимо, увага, не одну, не дві, а три міжнародні крадіжки і спокійно поїдемо на захід сонця.
Саме це я тобі і кажу. Людвік Дітер. Наш зломщик сейфів. Має безмежний теоретичний досвід, але застосувати таланти в реальному житті це не до сьогодні.
Я щиро радий познайомитися з вами і стати членом команди. Вау! Упевнені, що спрацює?
Спрацює теоретично, так.
Теоретично?
Теоретично. Реально? У тебе десь 5% шансу на виживання.
Отак ми стаємо легендою. Що?
Нічого, це так невимовно. Хвилююче.
Від володаря премії «Оскар» Алехандро Іньярріту.
Мусимо знайти новий безпечний шлях назад по суші.
І що нам робити? Сісти тут як зграя клятих качок, а ти зі своїм сином напівкровкою поведеш нас? Я тебе питаю.
Фільм натхнений реальними подіями.
Мій син.
Нам слід покінчити з ним якнайшвидше.
Його доглядатимуть скільки треба.
Я розумію.
Наступного року.
Що сталося?
Ми зробили те, що мали зробити. Він похований з честю.
Усе, що я мав, це мій син. А він забрав його у мене, розумієш? Йому страшно. Він знає, на що я здатен. Я більше не боюся смерті. Я вже мертвий.
Легенда Г'ю Гласса.
First things first. Any man here that wants to walk away can do so knowing they're the best of us. But it's got to be now. There is no ground support. The injuries we sustain, we're walking out with. Make no mistake about it. You guys need to own the fact that we do not have the flag on our shoulders. You cannot go back to your normal life after tonight.
Everything we've done for the last 17 years with nothing to show for it.
You've been shot 5 times for your country, and you can't even afford
to send your kids to college. If we had accomplished half the things that we've accomplished in any other profession, we'd be set for life.
Come, you masters of war.
The question is, do we finally get to use our skills for our own benefit?
We're gonna get Gabriel Martin Larrea. He's got over $75 million in cash.
If we're not gone forever after you make your move, we are dead.
We need to hunt quickly.
You cannot stay. They will find us.
It's always a little harder than you think it's gonna be.
We don't leave message like that!
This is not what I signed up for.
A lot of people are gonna come after you.
So we go through them.